Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, е, прийшли мені запчастини вже до мого трактора. Замовляв я насоса високого тиску у двигун і набір прокладок. Повністю весь комплект. Там зараз покажу по насосові, е, покажу, який він. І е, прокладки всі повністю покажу. Може, кому буде цікаво, полезно. Так, друзі, дивіться. Отакий насос. Тут все вибите на ньому. Номера. Воно навіть пише Made in Польща, бачите. Hilmet називається. Ну, доволі непоганий, бачите, ось я навіть дивлюся. Зараз вам покажу. Він складений, бачите, якийсь герметик, чи що він склеєний, чи якийсь клей. Ну, мабуть, мабуть, такий якийсь спеціальний герметик. От на цьому я такого не бачу, що він щось був склеєний чи ще щось. Тут не замічаю. Тут вроді нічого не видно такого. Не знаю, може тут якась на цьому старому якась резинка там є уплотнительна. Ну, поки не буду її розбирати, це таке. Ну, доволі непогана якість. Е, замовляв, я казав в попередньому відео, що замовляв Володимира Дизеля цього насоса. Е, коштує він у нього дві тисячі триста п'ятдесят. Там на сайтах других бачив, що е, скільки це? дві тисячі вісімсот. Е, сайт називається їхній агроправда крапка ком крапка юа. Ні, Агроправда ем те зе, чи як це? Щось е, не пам'ятаю. Агроправда ем те зе, мабуть. Да. Да, Агроправда ем те зе. Бачите, ще йшла така інструкція. Звісно, вона не по-нашому. Але можна прочитати, хто захоче, тут прочитає. Так що будемо, друзі, ставити, будемо тестувати, як він цей насос, як давлення. Так що кому буде цікаво, остаємось на каналі. Розкажу, ну, ставлю свій отзыв е, про цього насоса, як він, що він. Звісно, там є китайський набагато дешевше, але я вирішив взяти щось краще. Ну, цей е, даний насос, це що є в нас е, найкращий, який є на ринку зараз. Може в кого де оригінальний, де завалявся, але вряд ли. Е, по поводу ще розкажу набор прокладок, бачите. Е, Володимира Дизеля теж хотів замовити, в нього стоять тисяча двісті, але не вспів, забрали в нього останній цей комплект, замовляв е, на сайт Словак, вроді називається, да.
Словак М Т З, чи як він називається. Ну, щось таке. А в них дорого, в них тисяча шістсот цей набор стоїть. Але тут дивлюсь, на Т двадцять п'ять, мабуть, він іде. Тут дивлюсь всякі, ну, ще якісь різні уплотнителі, оце ці. У мене їх таких нема, у мене там два сальники цих іде. Ну, а тут, ну, повний набор. Ще й рукавиці є, бачите, але за таку, за такі гроші можна і покласти вже. Е, Різниця дуже велика. Я кажу, у Володимира Дизеля набагато дешевше. Так що, друзі, будемо тестувати, будемо провірати, будемо зараз збирати. Сам процес не буду показувати, як я збираю. Зберемо, протестуємо, е, оставлю свій отзыв по поводу цього насоса. Ну, думаю, що буде все працювати. Так що е, ну, провіримо так, як положено, нагріємо трактор нормально і провіримо. Бо він в мене в більшості давлення скидав, як нагрівається, а тоді давлення скидав. Так що, друзі, збираємо і будемо тестувати. Так, друзі, насоса встановили. Насос на місці вже стоїть, все нові прокладочки кругом пошплінтували, все як не може бути. Ну, ще трохи роботи є. Трошки ще обмиємо його і будемо збирати далі. Бо треба все поміняти вже і фільтра, все. Вже раз зайнялися цим, значить, треба все до ладу довести. Так що, друзі, працюємо далі. Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, тракторець в строю вже доскладав, зробив. Зараз, ну, розкажу, яке давлення, трошки поговоримо і поїдемо в поле е, боронувати, е, нагріємо його добре і подивимося, яке буде давлення. Буде, думаю, всім цікаво, що і як. Так, друзі, тракторець, як бачите, склав. Ну, підробив, що мав, підробив. Е, По поводу давлення. Склав, поміняв масла, фільтра, все як не може бути, завів, давлення зашкалює, тому що я накрутив того клапана, де давлення регу-, ну, регулюється. Я його швидко скинув давлення, виставив давлення, що на холодну, скільки, чотири з половиною, почти до п'яти давлення. Ну, це на холодну. Е, Не грів я його ще в роботі, нічого не робив. Е, Не було часу доскладати якось і так, то те, то те. Це доскладав, хочу поїхати поборонувати там траву, п'ятдесят з лишнім сотих там в мене є. Нагріємо його добре, дамо йому джару другою передачею, щоб трошки його нагріти. Не знаю, як нагріємо, але думаю, до вісімдесяти постараємось нагріти. І покажемо, наскільки впаде давлення.
У мене на тому старому е, насосі то взагалі давлення падало, було вісім на холодне, а падало аж на нуль. Я того клапана так накрутив. І плюс ще у мене в центрофузі, хто знає, там пілітелі такі два є, форсуночки. Е, вони, я їх забив, ну, забивав колишками, е, щоб вони були забиті, щоб не так давлення падало, щоб притримати давлення. І то все одно нічого толком не допомагало. Ні, трошки допомагало, але не дуже. Я їх на, ну, на даний час я їх там все почистив, зробив, так що центрофуга крутиться, все як не може бути. Воно так повинно бути. І подивимось, наскільки ж воно впаде це давлення. Так що, друзі, борінки вчепили. Ну, їдемо його трошки е, поексплуатуємо, так подивимось, нагріємо і покажемо, що воно вийшло з цього діла. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Погнали! Ну що, друзі, нагрів я тракторця до вісімдесяти градусів. Получається, при такій температурі е, давлення почти двойка. Зараз я вам покажу, підійдемо до трактора. Ну, звісно, як даю газу, то він тримає тройку, там, де три і більше. Ну, як, ну, на оборотах щось робить. Ну, я вважаю, непогано. Ну, головне, що не, давлення не падає до кінця. Це мене що одне радує. Бо в мене на тому старому насосі давлення, і все як нагріє вісімдесят, трактор нагріє, падає на ноль взагалі, не показує взагалі нічого. Ну я ще грішу, що в мене датчик. У мене виходить датчик на, на десять, як правильно, на десять атмосфер, чи як він, чи на десять бар, я не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, на десять, тиску там на десять саме більше показує. Так що я думаю, що може часом у мене датчик барахлить. Ну я хай візьму датчика другого, щоб менше там давлення було, там на шість чи наскільки він є ще. Попробую ще так. І тоді скажу вам результат в наступному відео. А так, ну, в принципі, результатом довольний. Ожидалося, звісно, краще, але непогано. А там дасть Бог, може, колись будемо робити капіталку, то я думаю, буде давлення набагато ще краще. Так що, друзі, Отаке вийшло відео. Е, ще потім про давлення розкажу. А, пошліте, покажу вам зараз давлення. Бачите, почти двойку. Температура почти вісімдесят. Ну дивіться, газу даю зараз. Ну, три з половиною. Три з половиною набирає давлення. Ну, непогано. Я довольний. Звісно, думав, краще буде, але слава Богу, і це. Хоч не падає вже на ноль. Так що, друзі, отаке вийшло відео. В наступному відео будемо закривати влагу, теж дамо йому трошки прикурити. Може, нагріємо ще, ну, ще більше і подивимось, як він це буде показувати з цим насосом. Так що свій отзыв обов'язково про цього насоса оставлю. Ну, треба краще ще нагріти. Я не знаю, чи він нагріється, але він то в мене був якось, ну, більше грів. Ну, нагрівався. Так що я думаю, якось так, друзі. Так що всім, друзі, миру, здоров'я, добра, всім пока-пока.